Друзі, доброго дня! Мене звати Євгеній, і це огляд виставки Aquatherm дві тисячі двадцять п'ять. Да, ми на стенді Маріо, який представляє два бренди, правильно?
Так, і Hygge Family.
Маріо і Hygge Family. А яка між ними різниця?
Маріо – це нержавіюча сталь, це виробник, який виготовляє продукцію вже близько двадцяти п'яти років.
Угу.
Hygge Family – це наші партнери з Великобританії, і е, вони з нами якби співпрацюють і на базі нашого виробництва почали виготовляти е, продукцію з е, вуглецевої сталі.
Угу. Угу. Фарбована вуглецева та Зрозуміло.
Фарбована вуглецева сталь, так.
Окей. Гарна модель така цікава. В чому її?
Е, це акордо і нота. Е, це ідуть у нас полиці, які ви можете купувати окремо і самостійно е, монтувати так, як вам потрібно.
Угу.
Тобто ви хочете, до прикладу, шість, ви купили шість штучок, е, ви собі розмірили так, як ви хочете по е, висоті, і е, поставили ось таку рушнику сушарку.
Угу. Угу.
Вони вмикаються.
А ну щас, да, якраз показуйте, да, щоб
Так. Вони вмикаються, вимикаються.
Ага. А яка потужність одної штучки?
Е, потужність одної йде двадцять ват, е, температура максимальна п'ятдесят градусів.
Угу.
Ось.
Це таймер, да?
Е, так, наш таймер.
Угу.
Е, в чому його перевага? Е, по-перше, він має е, час роботи, він має температуру і в нього є інноваційний режим екомод.
Угу. Угу.
Тобто ви вибираєте, до прикладу, максимальну температуру, вибираєте шість годин часу, зажимаєте дві кнопочки на декілька секунд, спрацьовує режим екомод.
Угу. Угу.
Через три години чи через шість годин, в залежності від того, як ви вибрали собі час роботи виробу, він вимикається і не працює.
Угу.
Тобто заощадження електроенергії. За цей час все, що ви вішаєте на рушнику сушарку, воно встигає, в принципі, висохнути. Для того, щоб потім знову вмикнути рушнику сушарку, ви нажимаєте на будь-яку з цих кнопочок, воно запам'ятовує той режим, який ви вибрали, і, в принципі, рушникосушарка знову працює.
Угу. Угу. А це така кругла штучка. Це теж електричний чи.
Це, це також електрична модель. Е, Вона обладнана у нас новим таймером два нуль.
Угу.
Тут вже йде сім режимів. Є стандартні режими, так як і в звичайному таймері, тобто можна вибрати просто температуру і час. І є вже змонтовані всередині е, режими, е, де зразу є прописана вже е, температура і час.
Угу.
Е, Так само е, можна користуватися екомодом, ви вибираєте так само, в принципі, режим, яким користуватися, і рушникосушарка запам'ятовує, і вона потім працює ту кількість годин, яка вам потрібна. В загальному ця модель е, є більше дизайнерським рішенням, е, тобто м, ми доносимо клієнтам про те, що це е, такий варіант не практичності, а більше як дизайну для того, щоб е, ванну якусь зробити особливою, якщо це, до прикладу, якесь круте прям дизайнерське рішення.
Угу. А що зараз більше користується попитом? Електричні рушникосушарки чи водяні?
Електричні.
Електричні, да?
Дуже багато хто зараз переходить саме на електро.
Угу.
Е, тому що це вигідно, е, легко дуже монтується і краще, в принципі, в обіході.
Можна корист... користуватися можна тоді, коли захочеш, і влітку.
Так, і літку, і взимку.
Да, да, да.
Якщо ви, до прикладу, просто хочете е, водяною користуватися влітку, вам потрібно її робити комбінованою, тобто докупляти крани під тен, е, докупляти сам тен, е, зливати водичку, це все заново заливати.
Угу. Угу. Угу.
Ну, типу, е, це трошечки більше мороки.
Головне.
Але такий варіант є.
Угу.
Тому простіше просто взяти електричну рушнику сушарку, вона легко монтується, і ви її можете використовувати в будь-який сезон.
А там ще я бачу у вас варіанти, типу, для, типа, для зовнішнього, для одягу, да?
Так.
Типу, як, чи оці ось. Оце ось, наприклад.
Е, Це у нас представлена палітра наших кольорів, в які ми можемо фарбувати вироби Маріо.
Угу. Ні, ну це ж, типу, як вішалка для одягу зовнішнього, чи ні? Чи це...
Це в загальному так, це є, є модель така, Рей.
Угу.
Е, вони, е, ті, які фарбовані в золоті, в золоті кольори, е, гачки йдуть неповоротні.
Угу.
Ті, які фарбуються в е, чорний, графіт, білий і сатинова модель, гачки можна, в принципі, повертати, як вам зручно, вони не запаяні.
Угу. Угу. Так, це теж сталь. Це теж сталь.
Це також нержавіюча сталь, це палітра наших кольорів.
А, це нержавіюча сталь.
Так, це нержавійка, вона вся фарбується в дану палітру. Тобто, якщо...
триста четверта?
М?
триста четверта нержавійка?
Так, так.
Угу. Окей, цікаво. А це максимальний рендж кольорів, який у вас є? Чи ви будь-який робите?
На даний, на, на даний момент ось це те, що в нас є. І ось цих чотири кольори – це взагалі новинка, ми їх вперше показуємо на цій виставці, е, тому що м, раніше у нас тільки були ці представлені кольори, багато хто говорив, що мало, ми хочемо більше золота, ми хочемо більше там якихось відтінків, і ми, в принципі, е, знайшли такі кольори і представляємо ще такі кольори.
Угу. То зараз рушникосушарка — це не е, обігрів, це про дизайн більше.
Це про дизайн, це про комфорт, це про тепло, це про е, те, що ви...
Самовираження.
Так, так. Кожен собі обирає ту, яку хоче, та, яка йому зручніша. У вас мало простору, будь ласка, беріть рей.
Угу.
У вас більше простору, можете взяти якусь велику громадну рушнику сушарку. У нас досить велика кількість типу розмірів, як від маленьких, це шістсот п'ятдесят висота, до тисячі п'ятисот.
Угу.
Угу. А як люди реагують на Made in Ukraine продукт?
Дуже круто.
Да?
Е, в нас є інколи клієнти, які приходять і кажуть: серйозно, ви з України, ви ще й з Вінниці?
Угу. Угу.
О, а ми не знали, що в нас є таке круте виробництво. І вони коли починають дивитися на наші вироби, на якість полірування і в загальному фарбування, вони просто в захваті.
Угу.
Вони кажуть, що от ми були на стендах там іноземних клієнтів, які також виготовляють рушникосушарки, дизайн-радіатори, і каже, ну от в них не так.
Угу. Угу.
І от ну, там рівень ніби як здається вищий, а тут ну, українське виробництво, але якість ну просто крута.
А тут уже квадратний профіль, так?
Так, це вже профільна е, труба, гачочки. Е, представлено от в двох розмірах, є е, ширша і є вужча.
Угу.
Той же самий момент, що як вам зручніше. Якщо у вас е, є можливість повішати ширшу, ви можете взяти ширшу. Якщо у вас є можливість невеличку сушку поставити, ви берете сушку невеличкого розміру.
Угу. Окей. Тобто клієнту зараз важливо е, великий асортимент, з чого можна вибрати, так?
Так, клієнта цікавить, щоб їм м, була велика кількість типу розмірів, як по висоті, так і по ширині. Е, клієнту важливо, е, щоб це була велика кількість різних моделей з різними ребрами. До прикладу, Hygge Family є велика кількість моделей, е, до прикладу, квадратні стійки, круглі ребра, різна розбивка ребер, різне фарбування, по-різному виглядає.
Угу.
І е, людина об'єктивно має з чого вибрати. Тому що коли ви представляєте дві-три моделі в двох розмірах, людина подивилась, ну мені не підходить. Ми працюємо на клієнта, ми слухаємо своїх клієнтів і ми намагаємося робити все для того, щоб їм було комфортно і було з чого вибирати.
Угу. Доброго дня.
Добре.
Як вас звати? В'ячеслав.
В'ячеслав, так.
Дуже приємно. Що це за система така гарна? Що ви презентуєте?
Ми виробники обладнання для автоматизації як систем розумного будинку, так і там різних промислових систем. Тобто, якщо це розумний будинок, то це може бути від освітлення до, наприклад, систем безпеки, антизатоплення.
Угу.
Звісно, сюди входять різні там кондиціонери, вентиляція.
Угу.
Якщо промислові системи, то це вже більше котельня якась прибудинкова чи велика, це різні там насосні станції, фільтрувальні, сонячні. Тобто є можливість це все інтегрувати в якусь одну велику систему.
Угу.
А що ви саме виробляєте? Ви е, софт робите чи всі, всі рішення в одну екосистему об'єднуєте?
Ми виробляємо як саме обладнання фізичне, яке цим всім керує, так і програмне забезпечення, яке дозволяє працювати з цим обладнанням. Тобто це додаток на телефон, середовище для розробки, ну і самі модулі автоматизації.
Угу. Угу. Цікаво. Можете розказати, в чому відмінність?
Е, да, тобто в залежності від взагалі задач, які постають, існує необхідність встановлення різних модулів.
Угу.
Тобто, якщо ви керуєте освітленням, вам потрібен специфічний модуль, який буде вмикати-вимикати лампочки, або там змінювати яскравість світлодіодних стрічок чи специфічні протоколи.
Угу.
Якщо це, наприклад, ми говоримо про вже більш такі промислові, тобто це якась система вентиляції, кондиціонери, то для цього треба специфічний модуль.
Угу.
Відповідно, під кожну цю задачу розробляється, скажімо так, блок, який виконує той чи інший набір функцій.
Угу.
Якщо це блок зі звичайними виходами, які можуть вмикати там лампочки, насоси і так далі, то це один блок.
Угу.
Інший – це вже там стрічки і інше. Тобто кожен модуль виконує якийсь певний набір задач і використовується в конкретній системі.
То я розумію, що стандартного якби рішення немає, це все підбирається індивідуально під запит клієнта, під, під систему.
Е, да, очевидно, що є, наприклад, є модулі, які використовуються майже у всіх системах, це там найпростіше, але в цілому е, завдяки такій модульній структурі є можливість підібрати саме ті модулі, які потрібні, і не переплачувати за якісь там додаткові послуги.
Угу. Угу. Це виробництво знаходиться в Україні все?
Виробництво в Україні, тобто власна схемотехніка, тобто всі інженери знаходяться в Україні, це все розробляють.
Угу.
Тобто маємо можливість контролювати якість і вносити якісь там корективи.
Який самий цікавий запит був? А, або оригінальний?
Е, е, да, в цілому вони зазвичай якісь такі є універсальні, а найтакий е, дивніший, ну, можливо, це щось пов'язане там з якимись там заводами, коли необхідно інтегрувати котельню, е, керування там вентиляцією в заводі в один великий комплекс.
Угу.
Тобто вмістити в мобільному додатку максимально велику кількість функцій.
Угу. Тобто ви навіть змінюєте мобільний додаток, да, від, для клієнта чи ні? Чи просто додаєте функції різні?
Е, е, по суті, мобільний додаток виконує роль е, системи візуалізації, а от саме екран візуалізації розробляється вже під потреби самого користувача і виноситься в різні там екрани.
Угу. Добре, дякую.
Так? Будь ласка.
Друзі, ми на стенді ФАДО, Акватерм дві тисячі двадцять п'ять. Доброго дня, Ярослава.
Доброго дня. Друзі, всіх вітаю на стенді компанії ФАДО.
Да.
Ми бачимо головну новинку, це серія змішувачів.
Е, так.
Тому головне питання про те, який асортимент, взагалі яка мета і бачення позиції на ринку, то пробіжимося, да, побачимо, що які серії і так далі.
В двадцять п'ятому році на виставці ми вирішили представити абсолютно нову лінійку дизайнерської сантехніки, а саме змішувачів для води. Ну, по видам є і душ-системи, є змішувачі просто для ванних, для кухонь.
Угу.
Виду.
З, тер- з термостатом, да, є.
Е, саме ця моделька не з термостатом, це просто показчик температури, вона сигналізує про температуру, яка в даний момент іде.
Так, тут ось не видно, правда, але там є табло з температурою.
Тобто він не регулює, він просто констатує факт, так скажімо.
Угу. Але видвижний.
Да, в цій модельці цікаво те, що е, форму виливу ми можемо змінити. По-перше, таким от чином у нас вилив іде ніби як водоспадом.
Угу.
Є можливість повернути його на звичайний стандартний.
Угу.
Ну і крім того, змінити різні е, форми виливу.
Угу.
Струєю, розсилений потік.
Угу. Окей.
Ну і крім того, він ще й видвижний. Да?
Угу. Зрозуміло.
Тут так само все видвижний, але просто з показчиком, без повороту, режими виливу е, аератору змінюються.
Тут ще душові системи, так?
По душовим системам розділено все на лінійки, згідно дизайнерських рішень, там по виконанню ручки. Е, у всіх лінійок є різні кольорові гамма, білі, чорні, покриття е, графіту та класичний хром.
Угу. Яка гарантія на змішувачі?
п'ять років на корпуси та рік даємо на змінні картриджі, на елементи.
А на шланги?
На жаль, шланги та лійки без гарантійного терміну.
Окей. Е, я так розумію, що латунь, правильно?
Так, звичайно, латунь, лита латунь, змінні картриджі досить високої якості.
Корпус.
Так, душова система, в якій представлений гігієнічний душ, звичайна ручна лійка та верхній вилив, так називаємо тропічний душ, те, про що всі кажуть.
Да, це ж, типа. Угу. Це ж.
Цікаве таке виконання роялю, всі перемикання на клавішах.
Угу. Угу.
Конкретно ця моделька з термостатом, яка там тримає температуру, плюс показчик тут теж також є, скляна поверхня, і тут є показчик температури.
А, є, да. Угу. Окей. <clears throat> Що ще цікавого, давайте там з того боку, да, ще є змішувач.
Е, можемо ще повернутися, є одна дуже цікава моделька по змішувачам для кухні. Всіх зацікавило з появою дуже багато питань. Ось така моделька.
Угу.
Чому, ну, як нестандартне рішення про поворотну цю ручку, яка має тільки один кут нахилу, тобто і потік, і інтенсивність, температура і інтенсивність потоку однією ручкою в одному напрямку регулюються.
Угу.
Також це рішення є в різних моделях, і в душових системах, і для умивальників.
А як, е, <clears throat> як налаштувати силу потоку? Типу? Це типу, це перекрито, а це максимально?
Це перекрито, це, максим, це максимально відкрита гаряча вода.
Угу.
Це перекрито. Спочатку ми відкриваємо холодну воду, сегменти, коли сходяться картриджу з виливом в змішувач, е, чисто холодна, потім починає до холодної підмішуватися тепла.
Угу. Угу.
В центральному положенні, тобто в загальному сорок п'ять градусів регулювання, в центральному положенні це буде половина виливу гарячого, половина холодного.
Угу.
І з відкриттям по максимуму повний гарячий вилив.
Угу. А якщо е, треба холодно, але з великим напором, це яке положення буде?
Ну, це буде десь до сорока п'яти градусів.
Ага. Окей. Зрозуміло. Угу. Так, ну давайте тоді ще.
Також в різних кольорових рішеннях. Е, ось ця
Ще секунду.
цікава модель, цікава модель змішувача для умивальнику в тому, ну, як унікальність нашої лінійці, в тому, що вона одна єдина з поворотною головкою.
Угу.
Тобто вилив можна абсолютно прибрати, щоб не заважав, якщо якісь там габарити не дозволяють в ванній кімнаті.
Але ж в цьому варіанті можна на ручку попасти. Не зовсім зручно.
Так, але можна скласти в іншу сторону.
Так. Добре. А це цей варіант?
Також в різних кольорах представлено.
Це якась прям взагалі маленька ручка.
Маленька, мінімалістичний дизайн.
Угу. Окей. Так, це теплові насоси, да? У вас.
Так, теплові насоси теж сьогодні представляємо. Це наша спліт-система. Також обладнання котельні, насосні групи, гідрострілка, дешламатор. Всі наші новинки, які з'явилися під кінець двадцять четвертого або на початку двадцять п'ятого року.
Угу.
Все можна подивитись. Буферні ємності.
Окей. Все, дякую.
Будь ласка, заходьте, будемо раді вам.
Стенд Tatraline Владислав нам сьогодні розповість, які новинки з'явилися в цьому бренді, в цьому, в цій лінійці по насосам.
В торговій марки Tatraline з'явились багатоступеневі свердловинні насоси.
Угу.
Нараховуються чотири класи моделі, є тридцять, триста сімдесят ват потужності mm-hmm.
Угу.
і до одна цілих одна десята кіловати.
Угу.
А все залежить від, знову ж таки, потужності, набору робочих коліс та продуктивності.
Угу.
Комплектуються вони кабелем трьохжильним тридцять метрів і плюс пульт керування.
Угу. Окей. А яка гарантія на, на ці насоси?
Також гарантія йде дванадцять місяців на них.
Угу.
Вони йдуть повністю сервісні, обслуговуються і, в принципі, є повна техпідтримка і сервісна підтримка.
Окей. Угу. Угу. Чудово. Що, що ще є?
Наступна категорія – це категорія міні-станцій.
Угу.
Насосна міні-станція, призначена вона для перекачки та водо, водоспоживання частних будинків, секторів, поливу і тому подібне.
А бачок там на скільки? На, на літр, да?
Бачок іде двохлітровий, так, так.
Двохлітровий.
Комплектується одразу з механічним реле, з манометром і на базі насосу серії кю бі вихровий.
Угу.
В принципі, ось е, такий формат продукту.
Угу.
І остання новинка – це енергозберігаючий циркуляційний насос торгової марки Tatraline.
Угу.
Є в різних варіаціях потужності, різна база, різні комплектації.
Угу. Це нічний режим по функціям.
Так, так, так. Насос має функцію нічного режиму.
Угу.
Він адаптується в нас, тобто він уходить в такий спящий режим, при цьому циркулює воду в системі.
Угу.
І його можна налаштувати, щоб він автоматично вмикався за відстежуванням температури води.
Угу.
Тобто в ньому вбудований датчик температури. Як тільки вода в системі, температура падає нижче, ніж, ну, на десять градусів падає, автоматично вмикається нічний режим.
Угу. Це потужність від п'яти до п'ятдесяти ват, правильно?
Так, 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 так.
Угу.
Ну, якщо в порівнянні ми візьмемо звичайний, це в нас вісьмірка. Давайте ось візьмемо в порівнянні енергозберігаючий четвірку і візьмемо енергозберігаючий, точніше, звичайний трьохшвидкісний, також четвірку.
Угу.
І можемо в порівнянні побачити, що на третій швидкості він буде споживати у нас двадцять два потужності, сімдесят один, так, так.
А там сімдесят один. Угу.
Ось, в принципі, його основна така функція, основний перевага.
Да. А що відображається на циферблаті?
Відображається його споживча потужність, скільки він споживає.
Угу. Окей.
І також на цьому таблі, якщо насос у нас виходить в помилку, відображається помилка. Ми можемо відслідкувати, що саме вийшло з ладу чи що там з ним сталося.
Угу.
Сьогодні ми представляємо новинку. Це електричний котел Tatraline в оновленому дизайні. Як ви можете побачити, з оновленим сенсорним дисплеєм багатофункціональним. Розширена потужність в цій лінійці котлів від п'яти до двадцяти шести кіловат. Раніше було обмеження до двадцяти. Також спрощені функції для кінцевого споживача при перемиканні режимів або на тільки опалення, або на гарячу воду, або автоматичний режим. А також, що суттєво змінено, це збільшений перетин самого теплообмінника, що зменшує спротив теплоносія. І це зменшує як споживання електроенергії, так і, ну, робить кращим, скажімо так, прогрів всій системи опалення. Це серія Smart. В цьому котлі вже є в комплекті Wi-Fi модуль, і ви легко можете користуватися, керувати самим котлом через додаток в вашому смартфоні з будь-якої точки планети.
Угу. Це він всередині, да, такий?
Це він всередині, так.
Угу.
Змінено також розташування, якщо ви бачите, то розширювальний бак винесений збоку, раніше він був позаду.
Збоку, да? Ну так зручніше його демонтувати, якщо що.
Так, зручніше, да, для обслуговування. Також раніше манометр був в транспортовочному такому режимі, і його не можна було з легкістю там підняти або опустити, щоб подивитись.
Угу. А, ну, зручно, до речі.
Да? Дуже зручно, дуже комфортно, так. Ну, це такі суттєві моменти.
Угу. Угу. Окей, ну і циркуляційний насос ваш, да?
Циркуляційний насос, кран підживлення, збросний клапан, повітрявідвідник, все це є.
Угу.
Ну, безумовно, що це котел, як і всі наші котли, вони з сухими тенами, мають можливість обмеження потужності. Наприклад, з дев'яти кіловат ми можемо зробити або шість кіловат, або три кіловати.
Угу.
І це не все. Котел, кожен котел в Tatraline має можливість в реальному часі моделювати свою потужність в залежності від того, до якої температури нагрівся теплоносій.
Угу.
Ну, або якщо ми керуємось з автоматикою, термостатом, то по температурі повітря.
Чудово, дякую.
Да, будь ласка.